В наручниках на самолет и обратно в Латвию. Я думаю, что латвийцы сто процентов его посадят в тюрьму.
Колишні дружини цього Вабікса сьогодні дають свідчення і заявляють, що він вже сидів у німецькій в'язниці. Дочекайтесь деталей.
Так.
І ви швейцарець. Я думаю, що країна має за вас постояти, так чи ні?
Я тоже надеюсь на это.
За мить ви почуєте другу частину інтерв'ю з швейцарцем білоруського походження Габріелем, який постояв за свою сім'ю, а разом за всю Україну. Він поставив на місце російського нациста Олександра Вабікса. Ексклюзивно для глядачів ютуб каналу Rostyslove Production Габріель продемонстрував свій швейцарський паспорт, а також кулак. За відповідь росіянину йому може загрожувати штраф, але це ще не точно, адже сім'я подаватиме апеляцію. Сьогодні Габріель розкаже, яка кара буде світити власне Вабіксу та його жінці Олені Чубатовій, сепаратистці з Одеси, яку Вабікс кличе просто Ленка.
Я русский человек, мы вас убивать будем. И будем до, до конца, что тебя, что тебя, что всех.
Завдяки нашому розголосу понад десять українок, які живуть у Швейцарії, почали розповідати, що російськомовний громадянин Латвії Вабікс нападав на них, коли чув українську мову. Коли вони зверталися до поліції, там не виявили ентузіазму, але тепер історія отримала розвиток. Усі напади Вабікс скоював через те, що чув українську мову. Від цього його коробило.
Какую страну? Какую страну? Какую,
Вызову полицию.
какую страну?
Він нахилився до мене на вухо і почав мені казати: така сяка українка, ми хохлу, ми тебе будемо убивати, будемо тебе гвалтувати і твоїх дітей. Відбувалося дві зупинки трамвайні. Я прийшла в поліцію, вони не сильно хотіли заяву писати. Перед тим він сказав, мені нічого не буде, поліція мені нічого не зробить.
Я принципово взагалі завжди розмовляю українською мовою.
Сидеть, я тебе сказал.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, блядь. Давай, русский.
Самое главное, что его прово- провоцировало, это то, что мы разговариваем по-украински, что мы украинцы.
Она твоя жена. А? Я, блядь, не может.
Зі сторінки у Фейсбук Вабікса я дізнався, що він навчався у Ризькій гімназії, Лондонському коледжі комп'ютерних та управлінських наук і навіть в Кентерберійському університеті Крайст Черч. Працював на кухні в Цюрихському аеропорту.
У січні двадцять четвертого Олександр опублікував фото футболці з надписом «Росія в моєму серці», на його руці татуювання із зображенням матрьошки. А ще раніше, у дві тисячі сімнадцятому, він оприлюднив світлину, зроблену на Красній площі в Москві. Латвія порушила проти Вабікса кримінальну справу, і латвійські ЗМІ знайшли Вабікса в реєстрі неплатників аліментів. Його також упізнали знайомі, і на зв'язок вийшла навіть його колишня дружина, яка заявила, що Вабікс відсидів у в'язниці в Німеччині за несплату аліментів за дитину його колишній дружині. Також він відзначився і в Норвегії, за деякими даними його звідти депортували. Серед потерпілих жертв Вабікса українські біженки, зазвичай з дітьми або самі. Так сталося і з Оленою, яка сіла з майже дворічною дитиною навпроти цього чоловіка. Однак згодом покликала українською мовою Габріеля, її чоловіка. І тут Вабікс почав свій скандал. Тільки не підозрював, що карма таки прилетить. Олена стримувала Габріеля впродовж п'яти хвилин, доки той не накинувся на них фізично. Тоді вже Габріель відповів.
Убери на.
Я ему не дал шанса давать э, в ответ.
Мгм.
Да, он закрылся и сгруппировался, и все. Олена мне потом сказала, что успокойся, уже хватит, и я вернулся к семье.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Габріель. Його сім'я потерпіла в швейцарському потязі. Ви пам'ятаєте, як Олександр Вабікс накинувся на Габріеля, на його дитину, на його дружину Олену, погрожував різними словами. Потім він погрожував всій українській нації. А загалом він виявився громадянином Латвії. Він народився в Ризі, йому сорок два роки, але має тимчасове посвідчення у Швейцарії. Працював він кухарем в аеропорту Цюриха, втратив роботу. І, власне, про кару для такого нациста запитаю Габріеля. Ми бачили, відео закінчилось тим, що Вабікс напав, вирвав е, телефон з рук і почав бійку. Габріель відповів е, фізично, Вабікс зупинився. Яка кара має бути? Про кримінальне провадження в Латвії і Швейцарії розкажіть нам, і що вимагає ваша родина? Ви написали заяву в прокуратуру, так?
Э, В прокуратуру мы э, на связи с юристами. Сегодня должны нам окончательную версию прислать э, заявление, и мы завтра э, едем в прокуратуру сдавать э, эти э, все документы и заявления.
Мгм. Мгм.
Наказание, я думаю, что по, мои, по моему мнению, чтобы его депортовали куда-то из страны. Э, Тут два варианта, так как я знаю, есть. Или ему в письменном виде придет э, э, наказ, что надо покинуть в такое-то время страну. Или э, другая, другой вариант депортации – это в наручниках на самолет и обратно в Латвию.
Мгм.
Конечно, что второй вариант лучше всего бы был, потому что я думаю, что латвийцы сто процентов его посадят в тюрьму. Тут в Швейцарии эта система все намного сложнее, с- э, слабее действует. Э, Ему могут просто штраф отдать, смотря как э, судья решит. Э, Вот почему я э, за то, чтобы его, э, его депортовали в, э, в Латвию и там посадили в тюрьму.
Мгм. Е, В Латвії проти нього відкрите вже кримінальне провадження, ми знаємо.
Так.
Е, з- Здається, закон вісімдесят шість, е, пункт три, там е, залежно від важкості ступеня. Якщо він застосовував фізичне насилля, то може с- світити навіть до десяти років ув'язнення або три роки виправних робіт і так далі, і тому подібне.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
А ви думаєте, що Латвія може позбавити його е, р- е, латвійського громадянства?
Э, Я думаю, да, может быть и такое. Но я все равно придерживаюсь того, что он, м, что его отсюда депортуют в наручниках, и там уже латвийцы будут с ним разбираться, с- сажать в тюрьму.
Мгм.
Я так думаю, что закончится.
Мгм. А як думаєте, які причини були в Олександра Вабікса виїхати з Латвії, з Риги в Цюрих? Все-таки більше заробляє там чи як?
Конечно, да. Намного больше.
Угу. Яка зарплата могла бути в нього? Кухарем в...
Средняя зарплата четыре с половиной-пять тысяч франков. Это в долларах плюс-минус одно и то же, в евро.
Угу. А в Латвії, мабуть, набагато нижче, так? Все-таки середня.
Конечно, да, да, да.
Тобто він виїхав з корисних мотивів. Е, Що ви ще про нього знаєте і про цю Олену, сепаратистку з Одеси?
Э, Про Олену я просто знаю, что она с Одессы, и вот с ней, в- э, что она с ним э, живет, проживает, э, общается, ну, как пара, наверное, как жена с мужем.
Мгм. Мгм. Мгм.
Эм, Про него я з- фотки видел, пару фоток, что он э, в русской майке, что Россия в моем сердце, матрешка на, на тату, да, вот это.
Мгм. Мгм. Да, отут ми бачимо цю м- матрьошку, типу, що це може означати?
Так, да.
<laughs> Е, Типу, любов.
Я думаю, и он же э, п- в поезде сказал, что я русский, он себя не считает литовцем.
Мгм.
Он считает, что он русский, латвийцем, извините, да.
Латвійцем. Мгм. Мгм.
Тобто він, е, все про нього сказано, його батьки з Російської Федерації, але як так вийшло, що він народився в Ризі?
Мгм.
Мабуть, е, е, втікали чи...
Скорее всего, что приехали, наверное, в Латвию, и там он уже родился.
Мгм. Мгм. Чомусь не хочуть вони жити в Російській Федерації, а вибирають європейські країни. Чому так відбувається?
Ну,
Тому що вони кажуть...
понятно почему.
Мгм. Чому?
Потому что там в, в России, в Беларуси невозможно жить. Нормальному человеку, э, плюс-минус при, при нормальных мозгах, там невозможно жить. С этой системой всей и с такими репрессиями невозможно.
Мгм. А як зараз в Білорусі? Чи є з кимось у вас контакт там?
Там, там невозможно, вы, т- свобода слова нет.
Мгм.
Ты должен идти и бояться, пока тебя где-то ш- за какое-то неправильное слово поймают и посадят.
Мгм.
Там только и ждут, чтоб э, такое сделать.
Мгм. Чи чоловіки можуть зараз виїжджати з Білорусі за кордон?
Э, к- Какие-то, в- я знаю, что выезжают, какие-то визы рабочие получают польские и потом работают э, или в Польше, по Европе работают.
Мгм. Але це складно.
Э, Это сложно, да.
Мгм. А коли ви були востаннє в Білорусі? Чи ви взагалі коли-небудь там були?
Я был там до начала войны в Украине, до н- агрессии.
А в Україні чи в Білорусі?
В Беларуси я был.
Ага. А Україну ви теж відвідували, казала Олена. Розкажіть, як була ваша поїздка?
Дуже багато, я не знаю, за с двадцать третьего года мы ездим регулярно, раз-два в го- в год э, в Украину.
Мгм.
Э, У меня там много друзей, э, семья уже. Э, вс- Со всеми я знаком, со всеми родственниками э, Олены.
Мгм. Мгм.
Все очень э, добрые, добродушные с- э, люди восприняли меня таким, как я есть.
Мгм.
М, Очень душевные, хорошие люди там живут.
Мгм.
Я э, и в будущем э, надеюсь, что поскорее закончится это все, эта война, и мы собираемся как се- семья это переехать э, в Украину жить.
Мгм. Мгм. А чим ви там ви займалися? Що вам було б цікаво робити в Україні?
Э, Я бы постарался что-то свое открыть, какое-то свое дело.
Мгм. Мгм.
М, Там намного проще с этим, чем чем тут в Швейцарии.
Серйозно? А розкажіть про швейцарський менталітет загалом.
Да.
Які люди у вас мешкають там? Е, чи складно все, чи просто, ну, в порівнянні, може, з Україною?
Очень, э, страна очень бюрократическая, все зависят от работы, все угрюмые ходят, э, недовольные. В Швейцарии люди зависимы от э, работы, м, потому что в конце месяца, каждого месяца приходят э, счета, э, их надо заплатить, потому что так это будут напоминания, долги.
Э, все завязаны за работу. И из-за этого, я думаю, что ходят они все очень в плохом настроении, не необщительные, э, т- такие, м, трошки даже иногда неприятные люди.
А в якому сенсі? Тобто не йдуть на контакт, так?
Не идут на контакт, э, т- да, не идут на контакт, не, могут не здороваться.
А от що цікаво, наприклад, е, ну п'ять тисяч доларів, наприклад, це середня зарплата.
Мгм.
А, а скільки треба на прожиття?
Мгм.
Скільки коштує оренда квартири? Е, Скільки коштує їжа?
Ну, эм, в среднем э, взять три, три с половиной комнаты квартира, аренда стоит тысяча пятьсот. Плюс, по-
Е, тисяча п'ятсот доларів, е, три комнати, три кімнати.
да, так, так. Э, Потом э, до этого надо заплатить э, обязательно медицинскую страховку.
Угу. Скільки це?
Э, На человека двести-триста франков, смотря какая страховка.
Угу.
Э, Плюс э, на еду очень много уходит. Семья из трех-четырех человек э, будет тратить полторы-две тысячи на продукты. И все, если еще машина есть, то всякие налоги, бензин э, за машину. В конце месяца особо и не остается, э, что можно отложить.
Угу. Мгм. А скільки коштує квартира, наприклад, е, в Швейцарії? Маленька, однокімнатна квартира, е, не знаю, там сорок квадратних метрів. Скільки би коштує?
Ну, я знаю, что не новая квартира, э, четырехкомнатная, тут в нашем месте э, будет стоить полмиллиона.
Мгм. Ну, але це чотирьохкімнатна, а якщо маленька, однокімнатна?
Ну, маленькая от этого можно не отталкиваться.
Мгм.
сто, двести, сто пятьдесят тысяч.
Мгм, мгм. Але як загалом уряд він дає, е, наприклад, тобі дає, наприклад, безкоштовне навчання, ти можеш вчитися безкоштовно в Швейцарії? Е,
Э, да, могу, если у родителей э, не хватает э, эм, денег оплатить учебу.
мгм.
Тогда ты э, получаешь стипендию. А если у родителей доход нормальный, то ты платишь сам.
Ага. Отак. Е, І медицинська страховка для всіх платна. Чи коли ти студент?
Для всех, для всех она обязательная и для всех она платная.
Ага, ось така система. Е, Загалом закінчуємо наш етер. Декілька побажань. От якщо ти зустрічаєш такого російського нациста, да, як себе поводити, чи знімати відео, чи дивитися по обставинах. Ем, якісь твої побажання?
Э, Я считаю, если вот в такой ситуации кто-то из ваших зрителей или, да, из вас, ваших зрителей будет, то, конечно, э, включать телефон, стараться э, зафиксировать это все, попросить кого-то вызвать полицию.
Мгм.
И э, если уже на то пошло угроза жизни и нападение, то надо уже э, отбиваться и наказывать это все.
В Латвії депортують е, росіян, які не знають латиської мови.
Так. Мгм.
вісімсот сорок одного росіянина депортували тринадцятого жовтня, і безпекові питання якісь вони, які не пройшли.
Так.
Е, Чи така практика має застосовуватись, на вашу думку, до, ну, росіян зараз, тому що відбувається військова агресія, е, є агенти.
Так. И, и, мгм. Я, я лично думаю, что э, э, латвийцы очень хорошо делают э, против русских, конечно же. Если украинцы приезжают, э, они э, бедные за всю Европу воюют э, с ними, с этими э, цапами. Э, я считаю, что русских, да, правильно все латвийцы делают, сто процентов правильно, и считаю, что в каждой стране так было.
Зрозуміло. І ви стали батьком, вашій дитині два роки зараз.
Так.
Е, Може, про те, як стали батьком, про виховання е, сина. Це ваш, ваша перша дитина.
Так. Если э, есть ребенок, то э, первое, очень сильно ты как э, человек э, меняешься. Э, надо заботиться, э, зарабатывать деньги, чтобы никто в, с- э, в семье ни в чем себе не отказывал. М, да,
Е, Дякую, Габріель, е, за інтерв'ю і сподіваюся, що е, ви доведете цю справу до кінця, що все-таки Вабікса е, або виселять зі Швейцарії, тому що він має тимчасове, так, посвідчення, і ви швейцарець.
обязательно. Так.
Я думаю, що країна має за вас постояти, так чи ні?
Я тоже надеюсь на это.
Угу.
Я не знаю, как оно пойдет, но мы э, обязательно доведем это дело до конца, чтобы наказан он был по полной э, программе.
Угу. І може депортація потім з Латвії на болота, як то кажуть. Він ж так за Росію, він там ж.
Да. За Россию, то пусть туда и едет.
<laughs> Дякую, друзі, що дивилися. А, Залишайте ваші коментарі. А, Габріель прочитає з Оленою і будемо стежити за цією ситуацією, як закінчиться а, цей напад е, російського нациста в швейцарському потязі. Дякую.